Так. Важливе питання, яке я часто зустрічаю, це підтвердження вищої освіти. Всі джерела офіційні. Я зараз буду розповідати всю інформацію, яка процедура, яка діє на сьогоднішній день, на 11 квітня 2024 року, тому що умови вони змінювалися, можливо, ще будуть змінюватися. І що я хочу розповісти? Перше, що потрібно знати щодо вимог до освіти. Вони тут зовсім різні. І інколи від вас щось можуть вимагати роботодавці, в той самий час, як на таку ж саму вакансію можуть не вимагати. І коли ми говоримо про систему освіти в Україні і Норвегії, то тут нам дуже пощастило, тому що більшість українських вузів, особливо якщо це державні вузи, вони автоматично підтверджуються. Просто на сайті звіряється кількість годин та дисциплін, які людина вивчила в Україні, і ця освіта підтверджується. Скільки це займає часу? По-різному, ось тотально по-різному. В когось це може бути, я чула, навіть 1,5 місяці. В мене особисто це зайняло 6 місяців, рівно 6 місяців, але з них місяць був канікул. І я отримала на свій Дігіпост документ про підтвердження вищої освіти. Перейдемо зараз за посиланням. Це офіційний сайт, де українською мовою, начебто, так, да, написано, що все детально-детально про підтвердження і все, що може бути потрібно. Знову ж таки, інколи роботодавцю може бути достатньо того перекладу, що вам дав куратор. Не всі вимагають цього підтвердження, тому робити, завантажувати або не завантажувати – це вже на ваш розсуд. Додам, куратор може вам зробити переклад. Завантажувати на цей ресурс він вам не зобов'язаний. Просто у багатьох є це питання. Дехто може завантажити просто особисто, тому що в людини з'явився цей вільний час, але вони не зобов'язані. Це вже не входить до їх обов'язків. І тут ви можете перечитати. Окремо хочу, часто є питання щодо освітян, вчителів. Саме за цим посиланням є окремо про вчителів і педагогічні керівники. Це все тут я спеціально вивела посилання, тому що є вакансії, які в нас є багато педагогів, є багато вакансій, які вимагають педагогічну освіту. І саме тому, ось, будь ласка, дивіться. Є ще окреме, часто задають питання про медиків, про лікарів і медиків. А справа в тому, що там підтвердження вже йде не тут, і, скажімо так, Якоїсь конкретної посилання на сьогоднішній день я не маю. Я можу підготувати це окремо, якщо буде якийсь запрос саме щодо медичної системи, тому що це велика тема і вона потребує окремого розгляду. Там дуже все індивідуально, тому що я знаю ситуації, коли людина працювала в Україні лікарем і, приїхавши сюди, ще мала отримувати доосвіту, щоб бути медичною сестрою. Ну, типу, система складна і вона саме щодо медиків потребує, там теж розглядається все досить індивідуально, що саме вам потрібно буде підтверджувати. І залежить дуже багато, до речі, від вузу, в якому ви вчилися, від вишу, в якому ви вчилися. Тому що деякі виші в Україні, якщо вони порахують і кількість годин буде не відповідати, вам можуть сказати, що вам потрібно доздати, або що потрібно буде довчити. Все це не проблема, все це взагалі дуже доступно в Норвегії. Для цього вам всього-навсього потрібно вивчити норвежську мову до рівня B2. Так. Далі багато людей просто шукали. Я дуже часто читаю, що ось куди мені саме зайти, куди завантажити. Просто не можу знайти це посилання. Тому я в цій презентації, ось цей сайт, який я тільки що відкривала, я просто зробила пряму ссылку, пряме посилання на цей сайт. І якщо ви зараз зайдете сюди, то ви побачите, куди саме завантажувати документи. Я зараз зупиню трошки певне відео, тому що мені потрібно буде ввести. Зараз я хочу зупинити презентацію.
Мне паузу нажать, да?
А, да.
Ага.
Вот, получается, я зашла по вот этой прямой ссылке, я оказалась сразу на вот этом вот сайте. И здесь вот вход в кабинет идет мой, там, мой профиль, там какие-то, ой, там вы заполняете сначала свои данные, и потом, получается, вгружаете все нужные документи на підтвердження освіти. Я ось вже маю відповідь, тому що я подала один søknad, отримала відповідь, підтвердження освіти, ось 31.05 я подала, 25.10 ось навіть видно, коли я вже отримала відповідь. І відповідь була позитивна. Мені повністю все підтвердили. У мене є бакалавр, як бакалавр прирівняний, і спеціаліст України прирівняний до укороченого магістра. Взагалі-то, ну, все ок, так само, як і в Україні.
А далі, ну, тут, щоб завантажити сюди документ, вам потрібно мати перше, це оригінали, фотографії оригіналів українською мовою, і виписки, і самі оці пластикові посвідчення, і переклад норвежською мовою. В окремі ячейки ви завантажуєте все, що потрібно, воно тут все дуже зрозуміло, підписано, і якихось складнощів не виникає. Якщо у вас є освіта бакалавру, спеціалісту, магістру, ви це завантажуєте одним запитом. Типу, ви не робите додатково, ну, окремо, все це робиться. Угу. У мене той браузер відкрився, але нічого. Ну, ось тут ви все побачите. Так, найголовніша інформація – це те, що оце посилання, воно доступне тут. Я можу, до речі, що зробити, це просто ще скопіювати і дати його в чат.
Mm.
Угу. Це саме для того, щоб війти, тому що в самій оцій формі на цьому сайті його досить складно знайти. Тут треба переходити, переходити. Воно багато здає запитань, а чи дійсно вам потрібно, а можливо ви передумаєте, а можливо вашому роботодавцю можна буде дати просто переклад, а можливо і не треба, і тому саме це посилання складно знайти. Слава Богу, воно в нас є.
<laughs>
Далі, що ще хотіла розказати, це якщо вашої освіти недостатньо, ваша освіта не затребувана, якщо, наприклад, ви хочете отримати іншу спеціальність, Норвегія – це взагалі та країна, де це зробити не проблема. Ви можете отримати будь-яку освіту до освіту. Маючи вищу освіту, ще будучи на інтро, я отримала таку можливість навчатися в школі, це типу професійне училище, за фахом соціальне підприємництво, і дуже класні можливості тут є, вони є для всіх. Я часто бачу оголошення про те, що набирають людей з нуля і вчать на медсестер, на фармацевтів. Попит є, можливості є. Просто що якщо у вас є таке бажання, то цікавтеся цією інформацією в своїй комуні. Знову ж таки, якщо ви закінчуєте інтро, Вивчаєте мову, мова – це ключ, без нього нікуди. Без мови ви не зможете йти вчитися на більшість предметів. Про це я зараз більше відкрию і покажу, там нижче тут на офіційних джерелах це все є. Але ж як можете дивитися інші комуни. Норвегія, вона взагалі повністю відкрита. Якщо ви знайдете місце навчання в якійсь іншій комуні, і це професія, яка потрібна Норвегії, а у вашій комуні цього немає, то є навіть можливість змінити комуну у зв'язку з зміною місця навчання. Але це не про інтро, це вже про подальше навчання. Чому я кажу про це зараз на етапі, коли ми обговорюємо інтро? Тому що коли ви підійдете на початку інтро до вашого вчителя, до вашого куратора, вас запитають, яка ваша кінцева мета. Вам потрібно буде визначити, чим ви хочете займатися в подальшому, для чого, як саме має скластися ваша інтропрограма. Вона може бути орієнтуватися на те, що ви просто завершаєте там рівень А2 і виходите на якусь працю, на якій достатньо мати рівень А2, і це ок, для Норвегії будь-яка праця – це ок. А можливо, вам потрібно вивчити до рівня Б2, вступити до вишу, отримати спеціальність, яка потрібна вам і Норвегії, і мати іншу роботу. І взагалі ви матимете таку можливість, навіть якщо було минулого разу запитання про те, чи можна змінити потім місто, чи є можливість отримати навчання вище. Так, звичайно, є рівень Б2 норвежської, і ви подаєте документи до вишу на тих самих правах, як і будь-яка людина, що є резидентом Норвегії. Ось, будь ласка, я знайшла цікаві ресурси. Мені вони показались досить таким, мають багато корисної інформації, і це офіційні ресурси. Це тут ви можете подати заявку на вступ до навчального закладу, на вступ на освіту в Норвегії. Ось тут є вся інформація. Знову ж таки, ви знаходитесь за допомогою банку ID і в залежності від того, що вам потрібно, ви обираєте. Але ж бачите, тут термін подачі заявок і документації, він до 15 квітня. А це у вас є ще цілих 4 дні, якщо ви вже маєте освіту і рівень Б2 норвежської. А бували випадки, коли робили виключення саме для українців. Я знаю, що деякі виші брали людей з рівнем Б1 за умови, що за рік навчання в виші вони здають на рівень Б2. Так теж робили. Ця інформація є, але знову ж таки, це як виключення, не обов'язок. Залежить від того, куди ви поступаєте і які у вас особисто будуть умови. Але взагалі умови для всіх однакові. Ось, будь ласка, тут є вся інформація. За цим посиланням ви просто знаходите і перечитуєте, обираєте все, що вам потрібно.
Тут еще нюанс, что английский тоже. Вот я кинула ссылочку в чат, что требовать там как раз вот тоже Samordna opptak. То есть все, кто поступают на высшее образование через Samordna opptak, это, я так понимаю, все учреждения, которые высшее образование дают в Норвегии, через Samordna opptak идут или нет? Потому что вот это нюанс такой, что можно ли найти высшее образование, где не нужно будет английский, потому что там, вот я нашла вот ссылочку, если ты перейдешь, то ты увидишь там по-английски, английский вот в чате, довольно-таки тоже высокие требования к английскому.
Мгм. Да.
А еще вопрос в чате, на каких сайтах такие курсы, наверное, то, о чем ты чуть раньше сейчас говорила, курсы, которые ты получила, наверное, которые у тебя получилось пройти. Где их брать?
Да.
<laughs>
Прямо сейчас на моей странице на Фейсбуке до 20 апреля есть ссылка на регистрацию в эту КБТ-школу. Но это курс, он больше подходит для людей, какие хотят заниматься социальным предпринимательством, для людей, какие могут там, хотят открыть волонтерскую организацию, начать социальный бизнес. Но опять же, социальный бизнес — это не всегда волонтерство, там можно открывать серьезные социальные проекты. Например, IKEA — это большой социальный проект, это социальный бизнес. И как раз эта фагшкола, она дает отличное образование. На моей странице в Фейсбуке, может быть, мы сейчас даже найдем. Я, наверное, просто открою. Сейчас, сейчас. Вот у меня есть Facebook. Где-то буквально вот недавно я делала репост. Вот. КБТ Фагшкола. Мы сейчас его...
Это онлайн или это только в Тронхейме?
Это в Тронхейме и в Стеншере.
Но что-то подобное можно найти, наверное, и в других местах.
Конечно, да. Стоп, КБТ Фагшкола открылась, вот буквально недавно мы говорили с ректором, и они открылись в большом количестве городов и на юге, и на западе Норвегии. Посмотрите их ресурсы, там у них есть, кстати, я видела новый курс, он о помощи, о подготовке кадров для работы с что-то связанное все-таки с медицинской помощью для людей, какие требуют там особого ухода. Ну, эту школу, вот она сейчас в чате скинута, я рекомендую, а может быть, даже добавлю ее потом вот на этот слайд. Но это, опять же таки, там школ таких много, и вы можете просто поискать и выбрать, что вам подходит.
А еще я вот такой ресурс нашла, utdanning.no. Здесь тоже много разного ресурса на образование.
О, это шикарный веб-сайт, особенно вот если нажать профессии, там будет можно искать именно свою, попытаться найти соответствие именно вашей профессии, как это по-норвежски называется, вот если не переводить сайт, да, ну или можно сначала найти, а потом перевести сайт и посмотреть, как называется по-норвежски та профессия, вот которая.
Мгм.
Потому что когда переводят через Google Translate, там зачастую ерунда всякая получается по названиям профессий, кто особенно сталкивалась там со строительством, еще что-то, что нет обязательно в такой именно профессии, да, то есть есть что-то вот похожее, надо найти и посмотреть, и если перейти, вот не знаю, на любую профессию перейди, для примера, там будет, где этому учат, что за обязанности, там будет интервью с теми, у кого есть эта профессия, не знаю, там, вон, финансовый аналитик, например, да, вот зашли, тут описание, тут приблизительно какая оплата даже по этой профессии идет, интервью с человеком с этой профессией.
Да. Вот экономика. Да.
Можно, во всяком случае, в плане изучения еще норвежского языка, так вообще супер тоже. То есть очень много своих можно для своей профессии слов найти.
Да.
И вот где еще, где это преподают.
И вот
Мгм.
когда мы пошли по курсу, дальше пошли, пошли, и вот дальше идут уже курсы. Какие, ага, почему-то нету. Ну, может быть, просто сайт не работает, но есть еще выходы на то, какой курс вам могут предложить. Я в Норвегии часть курсов получила бесплатно, но кое-что я докупала, и ну, в целом какие-то вебинары я посещала и платно, когда была на это такая возможность. Вот обзор курсов по финансам, например.
Мгм.
И снова-таки образование, какое вам будут рекомендовать.
Вот идет Осло, Берген, да, видно.
Система очень удобная. Мгм.
Онлайн можно искать, да.
Да, да. Но опять же, вот подтвердив диплом финансиста, имея какое-то понимание о бухгалтерии, бухгалтерию Норвегии я изучаю сейчас дополнительным курсом. Этот курс я купила за деньги уже. Ну, то есть, получается, я подавалась, но с учетом того, что мое высшее образование подтверждено, то этот курс я уже покупала. Но мне дали другой курс «Социальное предпринимательство», и это тоже очень хорошо. Сейчас я могу в Норвегии открыть организацию, помочь другим открыть организацию, найти деньги на какую-то деятельность волонтерскую, и это очень классно. Норвегия – это прекрасная страна.
Ну, ты можешь добавить, что ты, то есть этот курс по бухгалтерии ты как бы по собственному желанию купила, потому что раз тебе подтвердили образование, теоретически ты могла бы просто уже искать работу бухгалтером там и так далее.
Да, да, конечно.
И э, устраиваться, пытаться, да, куда-то работать, но чтобы для себя, да, взяла, чтобы понимать разницу, что там с бухгалтерией, нюансы, язык доучить и так далее.
Да. Да, потому что мы имеем, бухгалтерия та же самая, просто другая терминология. Я в основном купила только для того, чтобы изучить терминологию, не мучить искусственный интеллект или Google Translator, или там, ну, книги. Я просто посчитала, что если я куплю себе все необходимые книги, то оно то на то и выйдет. И поэтому решила просто купить онлайн-курс. Кроме того, я очень люблю онлайн работать, и все, что связано вот с цифровыми там технологиями, мне удобнее все-таки, чем с книгами. Да, но это только добровольно. Никто вас не заставит тратиться на ваше образование. Это однозначно. И я нашла еще вот такой вот интересный ресурс бесплатной консультации по поводу образования и работы. Решила тоже его здесь оставить. Ну, в принципе, тут тоже как идет алгоритмы, как поступить в среднюю школу, не знаю, что выбрать, как готовиться к учебе. Ну, такой интересный ресурс. Дальнейшее образование. Но опять же, оно действует все в рамках алгоритма. Вы заполняете, что вам надо, и оно вам дает какие-то рекомендации. Ну, в целом, вот такая информация по поводу образования.